Мури фортечного бастіону наповнились дитячими усмішками й щасливими очима татусів. Саме тут відкрилась експозиція «Тато і донечка» молодого фотографа Наталії Бурачок. Це перша персональна виставка її авторських робіт, присвячена батькові дівчини Миколі. На світлинах близько 40 татусів зі своїми доньками. Всі вони різного віку, однак нерозривно пов'язані зі своїми батьками.
Різні люди є і випадкові люди. Зовсім просто побачила у парку, як батько гуляє з дочкою, сфотографувала. Є знайомі, є навіть родичі, рідні, друзі, викладачі.
Мама Наталії Лілія Василівна охоче підтримує доньку і щиро радіє за неї. Ще змалку, каже жінка, намагалися з батьком привити любов до найціннішого – сім'ї.
На цій виставці показані кращі роботи Наталочки. Основна ідея, я так зрозуміла, у Наталі – це сім'я, родина.
Відвідувачі діляться враженнями. Такі фото нагадують, що для кожної людини сім'я на першому місці.
Тематика дуже актуальна, адже ми деколи забуваємо про те, що у нас є самі близькі, самі рідніші, з якими варто і фотографуватися, і побільше з ними часу проводити.
Фотографію Наталя вважає головним фіксатором неповторних моментів у житті, тож уже незабаром свої світлини планує виставити у ляльковому театрі та холі Прикарпатського національного університету. Ольга Гриців, Галина Гордашко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.